Російська пропаганда поступово проникає все більше і більше в наш інформаційний простір. Наразі зафіксовано сорок вісім загибель журналістів. Телеграм-канали анонімні, вони взагалі не несуть жодної відповідальності. Я би не сказав, що це, це цензура, я би назвав би це здоровий глузд mm-hmm. у країні, яка воює.
Атака російської пропаганди, фейки та спроби ворога посіяти паніку серед українців. Все це ми вже пережили за рік повномасштабної війни. Сьогодні ж поговоримо про медіапростір, як він змінився і про те, чи навчилися українці дотримуватись інформаційної гігієни. А з нами Павло Колотвін, експерт Інституту масової інформації. Вітаю!
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
Як ви вважаєте, чи змінився наш медіапростір зараз радикально?
Думаю, що так. Він, звісно, через війну змінився досить радикально. І е, наразі ми можемо вже точно сказати, що е, ця реформа медіа, яка відбувається безпосередньо через читачів, вона досить серйозно впливає на медіапростір. Бо, як ми бачимо, наразі більшість глядачів і читачів, вони звернулися до своїх смартфонів і отримують інформацію звідти. Практично всі останні дослідження, які проводилися в Україні, вони демонструють, що, наприклад, той самий Телеграм або інші соціальні мережі, вони займають приблизно шістдесят відсотків від того, що дивляться, і дивляться українці. Тобто, фактично, у шістдесяти відсотках випадків джерело інформації знаходиться у Телеграмі та інших соціальних мережах. І це досить значні показники. І звісно, що це впливає на те, що наразі і проблеми у телебачення, досить серйозні проблеми у онлайн традиційних таких онлайн-медіа, і, звісно, що є певні проблеми у газетярів.
Чи навчилися зараз українці відрізняти правду від фейків?
Насправді, на мою думку, якщо ми будемо порівнювати з різними періодами розвитку нашого суспільства, можна однозначно сказати, що наші громадяни стали більш стійкими до пропаганди та дезінформації. Більше того, якщо, знову ж таки, це якщо ми будемо порівнювати, порівнювати різні роки, там дві тисячі двадцять третій, другий або, наприклад, дві тисячі десятий рік. Але в тому числі, якщо є дослідження і де присутні різні індекси ем, стійкості до дезінформації в різних країнах, наприклад, найближчих до нас, країни Прибалтики або, наприклад, ем, Польща, Чехія, Угорщина, то можна сказати, що українці, вони одні з найбільш стійких до дезінформації. Лише у поляків рівень стійкості до дезінформації такий самий, як і у українців. У наших сусідів, на жаль, цей рівень набагато нижче. Але знову ж таки, враховуючи той вплив пропаганди, який є на наш інформаційний простір, фактично ми знаходимося не лише у фізичній агресії, це в тому числі гібридна інформаційна агресія, це повноцінна війна інформаційна, яка ведеться проти України. І, відповідно, нам інколи може здаватися, що наше суспільство взагалі не підготовлене до цієї війни, що люди споживають неперевірену і погану інформацію, вірять їй. Але, знову ж таки, більшість досліджень, вони демонструють, що наше суспільство, воно досить стійке. Значна частина населення розуміє, де можна виявити пропаганду або де, де дезінформація. Але, знову ж таки, цей рівень взагалі-то недостатній для того, щоб бути стійкими під час війни, саме інформаційної війни.
Минуло більше року повномасштабної війни. Чи зникли з нашого простору російсько орієнтовані медіа, російсько орієнтований контент, який існував і вироблявся в Україні також?
Можна стовідсотково сказати, що безпосередньо перед війною і вже коли війна повномасштабно розпочалася, український інформаційний простір практично повністю вивільнився від російської пропаганди, фейків і дезінформації. Якщо ми будемо говорити про традиційні медіа, які мають, які не анонімні, де можна знайти головного редактора, журналістів, опублікована редакційна політика, ну тобто це не анонімні медіа, можна стовідсотково сказати, що фактично дезінформації або фейків там не опубліковувалося. Часами з'являлися матеріали, які можна назвати англійським терміном misinformation, або це як помилкова інформація через, наприклад, недотримання журналістських стандартів. Не перевірили джерела, опублікували, потім там десь отримали уточнення і там змінили там назву новини або переопублікували новину. На жаль, цим інколи грішать наші журналісти, але знову ж таки не досить часто, як це було, наприклад, ще п'ять років тому назад або навіть десять років тому назад. Можу точно сказати, ми наші моніторинги в імі проводимо постійно, фактично кожного місяця, і наш інформаційний простір, він е, дійсно покращився за останні роки. Журналісти пройшли досить велику кількість різних навчань, е, зросли професійно, фахово, і більшість редакцій дотримуються журналістських стандартів. Тому безпосередньо з початком війни я точно можу вам сказати, що наш інформаційний простір встояв. Більше того, він не те, що встояв, а він фактично повністю переміг усю російську пропаганду, яка на той момент, звісно, лилася з усіх боків. І називаємо навіть так, наш інформаційний простір і наші, в тому числі журналісти, громадські організації, владні структури, вони змогли ізолювати російську пропаганду і її вплив на українських громадян. Але це було на початку війни, оскільки далі з'явилася інша тенденція, знову ж таки, вона пов'язана з подіями, в тому числі пов'язаними із проблемами з електрикою, і в тому числі з певними моментами, пов'язаними з тим, що не всю інформацію про військові події можна публікувати в медіа. Відповідно, звісно, до законодавства і обмежень, які стосуються воєнного часу. Наприклад, Очевидно, що не рекомендується журналістам одразу публікувати, як і всім громадянам, місця, де відбулися якісь там взриви, підриви і так далі, ракетні обстріли. Але російські телеграм-канали анонімні і в месенджерах, яких фактично неможливо контролювати, вони за рахунок цієї інформації почали стрімко зростати. І ця тенденція, вона з'явилася влітку. І до цього часу вона продовжується, і, і якимось чином контролювати або обмежити діяльність цих телеграм-каналів, впливових досить сильно, досить важко наразі.
Війна стала серйозним викликом для традиційних медіа. На цьому фоні популярність почали набирати ось телеграм-канали, про які ви вже згадали. Як ви можете оцінити ось таку тенденцію?
Звісно, що ця тенденція, вона абсолютно негативна, бо телеграм-канали, вони це не медіа. Якщо ми будемо казати про медіа і журналістів професійних, які працюють відповідно журналістських стандартів, то вони, вони відповідно до законодавства українського, в тому числі несуть відповідальність за свій контент. Телеграм-канали анонімні, вони взагалі не несуть ні, жодної відповідальності. Відповідно, люди, які там працюють, вони взагалі можуть знаходитися не в Україні, як це відбувається з деякими одеськими каналами, які позиціонують себе як одеські, але насправді вони координуються з Росії, наприклад. І відслідкувати або якимось чином порекомендувати навіть їм працювати відповідно до журналістських стандартів, ну це навіть смішно просто. Відповідно, журналісти, які працюють відповідно до журналістських стандартів, вони втрачають, наприклад, в оперативності і публікують якусь інформацію вже через там три, чотири або десять годин після того, як це вже все публікували телеграм-канали. Відповідно, читачі, вони, звісно ж, приходять в телеграм-канали. Чому? Бо вони хочуть оперативно отримати інформацію про якісь події. Вони почули якийсь вибух і хочуть одразу дізнатися, що відбулося. Але, на жаль, наразі в нас є певні обмеження. Знову ж таки, бо військові просять журналістів і громадян не публікувати одразу інформацію про вибухи, бо це є певний алгоритм дії військових, і ми їм повинні в даному випадку допомагати. Але, звісно, що телеграм-канали анонімні, вони цим нехтують, цими ем, просьбами наших військових, і в тому числі і вони в даному випадку думають лише про свої там показники, підписників і так далі.
Давайте дамо декілька порад, яким чином перевірити інформацію. Чи є якийсь алгоритм? Яким чином знати точно, що ти прочитав те, що є правдою?
Є завжди інформація, яка публікується як офіційна, від офіційних речників. Є офіційні сторінки, в тому числі обласних, державних інституцій, на них потрібно також підписуватися і читати. І головне, якщо ви читаєте традиційні медіа, читайте лише тих, які, інформація яких підтверджується з плином часу.
І в тому числі ті медіа, які не цураються публікувати, хто їх редактор, хто безпосередньо журналіст, який публікував цю новину. Якщо в тій новині, яку ви читаєте, немає підпису журналіста, або, наприклад, ви не можете знайти жодної інформації про редакцію, це означає, що люди щось приховують. Якщо вони щось приховують, то це означає, що вони не хочуть, щоб, наприклад, нести відповідальність у випадку, якщо якась інформація, яку вони опублікують, наприклад, там незаконна або порушує якісь певні закони. Де ви бачили, наприклад, у телеграм-каналі, що хтось підписався під якимось дописом, який вони видають за правду? Ніхто цього не робить. Більше того, наприклад, дуже часто є маніпуляції з повітряними тривогами, як якісь такі смішні канали, де якась людина публікує записи, що нібито там над Одещиною летить ракета, вона, ось вона вже летить у цьому напрямку, вона над, над містом пролітає там і так далі, вона летить, а на задньому фоні ще щось шумить, ніби це якісь там, якась антена працює, або тобто люди, спеці... от, от ті, хто так от маніпулює інформацією, вони спеціально створюють якусь там міні-студію, додають звуків, нібито це якийсь військовий, видає цю інформацію у публічний простір, хоча насправді це абсолютно маніпуляція, це неправда. Але люди, люди підписуються, потім цих же людей, які підписалися, їх якимось чином перекидують на інші телеграм-канали, тобто ну, використовують людей в своїх цілях. А добре, якщо це просто в комерційних цілях. Але, як ми бачимо, є кілька телеграм-каналів, особливо в одеському інформаційному просторі, які коригуються нашим ворогом.
Щодо роботи журналістів у прифронтовій зоні за рік повномасштабної війни, більше ніж рік повномасштабної війни, що змінилося в безпековому плані?
Наразі дійсно ми ведемо моніторинг журналістів, які постраждали в результаті війни. Наразі зафіксовано сорок вісім загибель журналістів. Безпосередньо вісім з них загиблі, загибли при виконанні своєї професійної діяльності. Ще певна кількість як військові, бо значна кількість журналістів мобілізувалася, і в тому числі є певна кількість журналістів, які були закатовані, вбиті, і які перебували вдома, і в цей дім влетіла ракета. Тобто є і такі випадки. Наразі ми зафіксували також сімнадцять випадків поранень журналістів, які виконували свою професійну діяльність. Тобто були на зйомках і травмувалися в результаті або обстрілів, або ем, певних військових дій. І також приблизно більше тридцяти випадків обстрілів журналістів, які, наприклад, були на кордоні десь з Росією, і, наприклад, з російської сторони їх просто почали обстрілювати. Хоча, наприклад, всі журнал... і тут слід зауважити, що ми фіксуємо лише, знову ж таки, ті випадки, коли журналісти, вони себе якимось чином маркували, правильно маркували, відповідно до журналістських стандартів. Тобто це було видно, що це журналіст. Ось, наприклад, наша організація при допомозі, знову ж таки, різних медійних організацій і закордонних наших партнерів, ми роздаємо бронежилети, Спеціальне обладнання для журналістів, це бронежилети, каски, відповідно до журналістських стандартів, щоб було, був надпис «преса», і було зрозуміло, що це журналіст. Ось у нас є випадки, коли безпосередньо видно, що стріляють по, по людям, які носять ці бронежилети. Тобто, звісно, що відповідно до норм міжнародного гуманітарного права це ж військовий злочин. Також наразі у нас зафіксовано в Україні в цілому з початку повномасштабного вторгнення шістнадцять випадків, коли були ракетні обстріли веж радіо та телезв'язку у містах України. Слава Богу, в Одесі це оминуло, але, наприклад, ми знаємо, що і бачили, можна знайти відео, як падала Херсонська вежа, як були обстріли Київської вежі з загиблими. Тобто, в даному випадку це також військовий злочин, оскільки він трактується як е, бажання знищити і обмежити, обмежити доступ до інформації з боку ворога. Тобто, з точки зору міжнародного права, знову ж таки, це елемент, який пов'язаний з військовим злочином, коли цивільним обмежують доступ на інформацію.
Хочу запитати вас як аналітика та експерта, зараз медіапростір, він змінився вже назавжди? Яким він буде після нашої перемоги?
Ну, назавжди ми нічого не можемо, звісно, сказати, що ніхто не мог, не міг сказати е, три місяці тому назад, хоча передбачалося, що, наприклад, в Одесі радіо стане дуже, дуже важливим джерелом інформації. Бо в моменти, коли повністю в Одесі відбувався блекаут і взагалі нічого не працювало, і люди включали радіо і слухали інформацію безпосередньо звідти. І прийшлося дуже, досить великій кількості людей або купляти радіо, або в машині слухати, або діставати десь з гаражів ці старі радіо. Тобто, на мій погляд, ця війна, вона, по-перше, показала, що радіо ще буде функціонувати. І навіть якщо е, представимо собі, війна через місяць завершиться, але все одно десь в гаражі і з точки зору державної безпеки необхідно буде радіо підтримувати. Бо це досить такий, знову ж таки, енергоємкий і доступний, доступне джерело інформації, яке буде функціонувати, мені здається, ще є років через сто точно як мінімум, знову ж таки, виходячи з того, що було в Одесі ще кілька тижнів тому назад.
Інформаційна війна зараз триває між Україною та Росією, в тому числі і на міжнародному рівні. Як ви вважаєте, ми перемагаємо чи програємо в ній?
Я вважаю, що ми перемагаємо. І інколи мені, відповідно до своєї праці, приходиться дивитися в тому числі російські пропагандистські канали, де вони самі визнають, що вони повністю програли міжнародну війну в інформаційному просторі.
Співчуваю.
Я з ними в цьому тез, в цій тезі з ними абсолютно погоджуюся і сам в тому числі до цих висновків приходжу, що єдиний простір, де вони перемагають, це лише їх внутрішній інформаційний простір. Але чому це відбувається? Бо вони повністю, абсолютно ізолювали свій інформаційний простір від світу. І зайти в цей інформаційний простір реально досить важко наразі.
З якимось певним впливом.
Пане Павло, дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую вам.